Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами кейсом нашого клієнту магазин басейнів. Ми працюємо з ними вже 2 роки та по теперішній час. Ми запустили сезонні кампанії, оптимізували Google Shopping та налаштували ремаркетинг для повернення клієнтів, які покинули кошик. Ми використовували стратегію активного просування перед сезоном. Результати: продажі зросли на 50%, а клієнт отримав значний приріст замовлень. За 2 роки було отримано 213 634 конверсії. Ціна конверсії складає 1 долар 61 цент, відсоток конверсії 1,85. Витрати за весь цей період 344 343 долари, CTR 19,82%. Ми продовжуємо оптимізувати та масштабувати кампанії. Якщо ви також хочете підвищити продажі у вашому бізнесі, звертайтесь до нас. Ми розробимо індивідуальну стратегію для вашої компанії та підвищимо продажі на 30%.